Привіт, мої любі! Ви просили повну версію моєї десятихвилинної руханки зранку. Тож я вам її сьогодні запишу. Можливо, вона вийде трішки більше, ніж десять хвилин, бо я буду пояснювати, і я не буду робити в такому темпі, як я роблю для себе. Але це не важливо, бо ви будете звикати. А хочу додати, що ця е, руханка – це не про те, що ми там з зайвою вагою е, боремось. Це не про там сантиметри на вашій талії. Це про здоров'я, про здоров'я ваших суглобів, про рух у вашому тілі, який він має бути. І я спеціально залишила на собі піжаму, а, тому що це, ця руханка не потребує ніякого одягу від, від вас, ніякої підготовки. Ви можете вставати з своєї постілі зранку, там, можливо, попити водички, а можливо, навіть не попити, і одразу йти на килим і тренуватися. Тобто нічого вам для цього не потрібно. Тому я в піжамі і поїхали. Перше, що ми робимо, ми посміхаємося собі і дякуємо, що ми знайшли десять хвилин для себе. Встаємо в позицію, чотири точки опори, розставляйте широко пальці і коліно обов'язково під стегном, під тазостегновим суглобом, а руки обов'язково під плечима. Тобто у вас має бути такий квадрат. І потроху починаємо вдихати, виштовхувати грудний відділ, грудну клітину вниз до килима і трішечки припіднімаємо своє підборіддя, але не запрокидуйте голову. Ми робимо вдих і на видиху ми штовхаємо килим, підтягуємо до себе таз і видихаємо. І робимо сильний, сильний, сильний виштовх такий від килиму. І вдихаємо, трішечки знову штовхнули грудну клітину, підборіддя тягнеться вперед і по діагоналі, і на видиху штовхаємо килим. Коли ми штовхаємо килим, ми намагаємося максимально скруглити спину, і на видиху в нас живіт ніби е, всмоктується всередину. Вдихаємо, розслабили свій живіт, на видиху живіт стає ніби пласким і входить всередину нас. І трішечки прискоримося, робимо вісім разів.
Вдихаємо, не запрокидуйте голову. Видихаємо. Працюйте руками, штовхайте килим від себе, виштовхнули. Лобкову кістку тягнемо до себе, ніби лобом тягнемося до лобкової кістки. І видихаємо. Довгий видих. Довгий вдих. Намагайтеся працювати не стільки попереком, скільки грудною клітиною. Тобто ви штовхаєте головне грудною клітиною. Весь рух в нас починається із грудної клітини, а потім вже додається рух у шиї та у попереку. Ще два рази. Видих, вдих і останній. Видих і вдих. У нейтральну позицію в нас від маківки до куприка пряма лінія. Якщо ви покладете собі палку, то вона не буде провисати між палкою, наприклад, і попереком не буде простору. Ви вирівнюєтесь у пряму лінію. І трішечки порухаємося вперед, назад, вперед, назад. Слідкуйте за тим, щоб, щоб у вас від маківки до куприка була пряма лінія. Щоб в нас таз нікуди не підкручувався або нікуди не рухався. І робимо ще вісім. Більше штовхайте себе вперед. сім, шість, п'ять. Маківку витягуємо. Шия подовжена. три, два, один. Добре. І з одного боку в інший бік. Вам може бути трішки неприємно в ваших руках, в ваших кістях. Таке може бути, якщо ви не звикли до вправ з упором на руки. Це може бути, тому ми їх трішки розігріваємо. чотири, три, два, один. Розвели пальці в сторони і так само похитали в сторони право-ліво. І робимо трішки швидше. вісім, сім. Не забувайте про свою пряму лінію від маківки до куприка. п'ять, чотири, три, два, один. Хто може, розверніть руки пальцями до себе. Якщо не можете, ставте той кут, який можете. Розвернули. Якщо вам дозволяють руки, то трішки потягніть себе назад. Кого не дозволяють, робіть так, як ви можете. Будь ласочка, не змушуйте себе. Нічого доброго, коли ви себе сильно змушуєте, не буде. Ваше тіло має бути розслабленим, йому має бути добре.
Повернулися, трішки встряхнули руками, і зараз ми трішки попрацюємо на руках. Повернулися в нашу позицію чотири точки опори, поставили носочки на килим, і ми відриваємо коліна, штовхаємо сильно килим в пол, і в, в нас має спина трішки тягнутися в стелю. Тобто, щоб ви не висіли на руках отак ось між е, плечима, а ви сильно виштовхнули килим і опустилися. Так само працює живіт. Живіт ніби всмоктується всередину. Робимо вісім разів. Видихаємо. І опустили коліна. Коліна відриваємо трішки, буквально там один-два сантиметри. Хто новачок, кому важко відірвати коліна, ви можете їх не відривати, але штовхати килим і залишати коліна на підлозі. Видих. Шість. Повернулися. П'ять. Повернулися. Чотири. Три. Два. Один. Лишилися з цього положення. Штовхаємо себе максимально назад і намагайтеся втримати нашу позицію від маківки до куприка, пряма спина. І сильно штовхайте руками від себе килим. І повернулися вісім разів. Видих, вдих. Якщо важко, коліно, коліна е, торкаються килиму. Якщо легко, коліна не, не торкаються килима. Видих, вдих. Видих, слідкуйте за спиною. Вся увага тут у прямій лінії. Ще два. Видих. Один. Лишилися в цій позиції і е, зафіксували маківку і таз, пряма лінія. Якщо можемо, по черзі права, ліва нога випрямляємо. Якщо не можемо, лишаємося в согну з зігнутими колінами і трішки-трішки починаємо їх рухати. Але головне, щоб у вас була не така позиція, а ви, е, ваші вуха між плечима і ваш куприк тягнеться в стелю і пряма лінія від маківки до куприка. Поїхали десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Десять. Кому важко, лишайтесь зігнутими колінами. Хто може, випрямляєте коліна п'ятками, тягнетесь вниз. Це не обов'язково, можна працювати із зігнутими колінами. І з цього положення ми починаємо підкручувати свою лобкову кістку до себе, скруглювати максимально спину, підборіддя тягнеться до грудей. І виходимо в планку. З цієї позиції згинаємо коліна, штовхаємо таз назад і знову виходимо в стартове положення. Випрямляємо ноги, хто може, це не обов'язково. І знову підтягуємо перший рух, ми підтягуємо лобкову кістку до себе, максимально виштовхуємо грудний відділ у стелю, переходимо в планку, згинаємо коліна і штовхаємо себе знов назад. Випрямляємо ноги, хто може, і робимо такий перекат. І я трішки зроблю це швидше, робимо вісім разів, але кожен в своєму темпі. Не поспішайте, це не має бути швидко, це має бути комфортно. Це руханка. Ми тут досягаємо лише комфорту з нашим тілом. Тобто ви, налагоджуючи, налагоджа, на, тобто потрібно налагодити зв'язок з вашим тілом, і ви маєте відчути кайф, задоволення. Це не має бути насильство. Ще робимо два рази. Один. Лишаємося тут. Хто може, крокує ногою до руки. Залишаєте ногу біля руки. Кому е, легко, лишають задню ногу пряму, кому, кому складно, ми кладемо, е, згинаємо коліна, кладемо ногу на підлогу. Одноіменна рука з ногою. На вдосі вдихаємо, розгортаємо. Максимальна ваша задача розвернути грудну клітину, подивитися в стелю. Вдихаємо максимально на всі ребра. І на видиху ми закручуємося до тієї руки, яка лишалася на підлозі. Голова супроводжує руку. Вдих, видих. Вісім разів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чотири. Голова за рукою. Темп ваш. Не швидко.
Ще два. Вдихаємо, видихаємо. Останній. Вдихаємо, видихаємо. Повернули руки, повернули ногу в пряму і поміняли. Повернулися і інша нога. Якщо можете, лишайте пряму, якщо не можете, згинайте, лишайте на килиму. І так близько, як вам потрібно, вам має бути комфортно. Рука. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тут піде далі складна частина. Для тих, хто був на прямій нозі, одноіменна рука переноситься вперед, друга рука переноситься вперед, і ми переносимо всю вагу тіла на передню ногу. Задня нога іде п'яткою у стелю і намагаємося ту руку, яка не одна з ногою, підняти. Для тих, в кого все гарно виходить, розгортаємо грудну клітину і виштовхуємо руку. Я вже падаю. І виштовхуємо руку у стелю. Ваша задача зробити так, щоб за рукою розвернувся і таз. Тобто, поки я вам пояснюю, я трішки падаю. Таз розвертається разом із грудною клітиною. І ваша задача верхню руку побудувати на одній лінії з нижньою. Якщо дуже складно, тобто ви розумієте, що ви падаєте, ви можете взяти стільця і спробувати потриматися на стільці. Розгорнули і таз, і руку для тих, кому не важко. Відриваєте ту, ту руку, яка на підлозі. Я падаю. Для тих, кому важко, використовуйте, використовуйте стілець. Слідкуйте за ногою, щоб вона не падала вниз. І повертаємо п'ятку у е, стелю і повертаємо руку на килим. Готові? Простий варіант із стільцем, складний варіант з одною рукою, можна навіть руку прибирати від килима. Поїхали. Розгортаємося догори і вниз. П'ятка у нас у підлогу.
П'ятку на стелю, носок у підлогу. Поїхали шість разів. Розгорнулися вниз. Розгорнули себе вниз. Розгорнули. Це нелегко, я казала. Ще три. Ще два. Щось я сьогодні падаю. І ще <laughs> один. Так, лишили руки на килимі і дуже обережно поклали ногу, зігнули коліно, поміняли. Друга нога на підлогу. Хто може, випрямляє, хто не може, встає із зігнутої позиції. Одноіменна рука вперед і переносимо вагу тіла на передню ногу. Спочатку п'ятка дивиться у стелю. І потроху починаємо розвертати грудну клітину і таз. І повертаємося рівнесенько. Знову грудна клітина і таз, руки на одній лінії. І знову вниз. Поїхали. Шість. Вниз. П'ять. Хто може, відриває руку від килима. Чотири. І вниз. Три. І вниз. Два. І вниз. Останній. І вниз. І зараз покажу вам, повернули ногу, зігнули складнішу версію. Ми зараз будемо розгортатися у дві сторони. Але ця версія не для всіх. Ну так як ви просили моє тренування, я вам показую. Ви спробуйте адаптувати під себе. Якщо дуже складно, робіть просто цей варіант з підтримкою зі стільцем. Встаємо, переходимо на одну ногу і ми розгортаємося в один бік, а тепер змінюємо руки, розгортаємо таз і в інший бік. І ми нібито крутимось навколо нашої осі. І поїхали. В один бік і в інший. Таз, кісточка дивиться спочатку в, од... в стелю, потім вона закручується. І хто може, робить це без опори. В одну і в іншу. Я щось сьогодні не можу. <laughs> Але в мене сьогодні вже було тренування, може, може я себе е, зараз знаходжу собі виправдання, але щось я не можу. Ще два.
І останній. Добре, повернулися. Поміняли ніжки. Інша нога. Перенесли вагу тіла. Щось на цю ногу мені сьогодні легше. Оп! Так. Розгорнули таз, грудну клітину. Поміняли і таз, і грудну клітину закрутили в інший бік. Таз, грудна клітина, не падайте. Використовуйте стілець, якщо потрібно. Добре, знову. Розкрутили в один бік. Відкрили таз і закрили таз в інший. Супер, ще два. В один бік і в другий. Тут працює таз і грудна клітина. Тут у нас все працює. І потрібно ще баланс втримати. Останній. Супер. Дві ніжки до себе. Залишились просто висіти внизу і намагайтеся маківкою тягнутися у килим. Вага тіла на всій стопі, три точки опори. Нагадаю, хто не знає, читаємо пост про три точки опори. А, і таз в нас знаходиться над а, стопою, тобто ми не завалюємося назад, не завалюємося вперед, у нас тут пряма лінія. І ми починаємо підкручувати лобкову кістку, таз підкручувати на себе, тобто я не відходжу назад, а я починаю підкручувати таз, в мене кругля-, скругляється, е, поперек, і я починаю куприк за куприком розкручувати себе. Трішки відійду до... О, не вміщаюся в камеру. Розправили плечі, опустили плечі, трішки підняли підборіддя. І так само з підборіддя знов закручуємося вниз. Таз лишили. І грудний відділ. Потім поперек. І лише потім вже пішли вниз. Розслабилися тут. І трішки порухаємося від однієї ноги до іншої. Не перевалюйтесь не вперед, ні назад. Три точки опори на стопі. Вся вага на всій стопі. Ще. І останній раз будемо розкручуватися. Повернулися на центр. Нагадую, починаємо з таза. Лобкову кістку натягнули до себе. У нас автоматично скруглюється поперек. І ми куприк за куприком розкручуємося До гори. Вгорі, вгорі робимо добрий вдих. Видих. Не знаю, чи я влізла, чи не влізла. Давайте я сяду. Вдихаємо, видихаємо. Що в нас саме головне? Це сказати собі дякую. Одна ручка, інша ручка. Дякую. Ви круті, якщо зробили це тренування зранку. Бо зранку це найскладніше. Ми постійно хочемо спати, кудись бігти, запізнюємося, тому обов'язково поставте собі сьогодні плюсик, що ви круті, ви зробили тренування зранку. І в наш час соцмереж я буду дуже вас просити про серденько, підписки і допомагайте мені, будь ласочка, якщо вам подобається, ну, навіть ті, хто не звикли ставити лайки, вони мені знадобляться. Тому ставте лайк, підписку і до зустрічі. Па-па!